Принесла останній цвіточок. Я сьогодні хочу показати, які у мене квіти цвітуть. От дивіться, це декабрист. Він уже в грудні цвів. І подивіться, які в нього квіти, яка це краса. Дивіться, але там не можна його на підвіконні показати. Дуже мало місця, думаю, я так хочу показати. Ось так, дивіться. Дуже гарний. Так, зараз хочу ще показати. Говорили, що треба в березні вже ховати оцю різдвяну зірку. А вона в мене цвіте. Дивіться, це листочок уже опав, але тут появляються нові й нові, і вони потім красніють, і ось такий гарний букет виходить. Так що іще вона буде, мабуть, і в квітні в мене цвісти. Не знаю, коли це її треба вже потім ховати. Вона тут пускає гілочки ось нові, дивіться. Оце ще в мене квітне. Так, в мене зацвіли фіалочки. Десь вони так робили перерву місяців два. Ось, дивіться. Це дуже добре цвіте, ось так. Вони в мене стоять у ванній кімнаті на вікні. Оце одна і друга тільки-тільки но починає. Ось тут бутончики розкриває, ось така. От. Я ще хочу проекспериментувати декілька е, фіалок в одну, в один горшочок посадити. Я бачила в моєї сусідки, дуже це вийшло гарно. Ну, це такі фіалочки. Потім Вікуля мені подарувала зараз, орхідею ось таку в січні місяці. І вона ще не загубила ні одної квіточки. Квітне й квітне, бачите? І остання, яка цвіте, це гортензія ось така. Вона міняє колір. Зараз вона тут, вона в водичці в мене стоїть, зараз вона міняє на голубий. Я вже говорила там, що я її не хотіла б садити в ґрунт. Винесу, може, на подвір'я, але оставлю в горшку, тільки буду слідити, щоб була вода в ній. І я вже говорила, я купила ось для гортензії, для зміни кольору, така штучка називається Засіб для зміни кольору, яскрава. Тут двадцять п'ять гривень, ой, двадцять п'ять грам, коштувала двадцять одну гривну. Написано: продукт призначений для використання у квітникарстві. Змінює колір великоквіткових квітучих гортензій з рожевого та світлого блідоголубого на яскравий блакитний і підтримує насичений колір суцвіть протягом періоду вегетації, дозволяє, змінюючи колір різних сортів гортензій, зробити кольорові фантазії клумби. Ну і я її не на клумбу, а в мене ще є рожева, і вона була синя, ну я так розумію, що це було з добавкою цього, як він там називається, препарату, продукту. От, ну, побачимо, що в мене вийде. Я хочу це застосувати. Оце такі квіти в мене стоять на вікні і радують, але мені треба ще у вікні і розсаду посадити. І місця не знаходжу. Ну, нічого. Найду. Це дуже... Особливо мені це сподобався оцей декабрист. Подивіться, яка краса. Це ж просто чудо. Який гарний, гарний. Колись мені Ліля пропонувала взяти відросток. А я не захотіла, кажу, та не хочу я оцей кактус, <laughs> так я його назвала. А потім, ну, я вже розповідала, це мені подарувала Вікина подруга. І ось він так у нас цвіте. І так мені сподобався, я тепер Лілі говорю, давай мені вже відросток від свого. Ну, я не знаю, в неї там, мабуть, теж зацвів. Дуже гарний. Бачите? Такі вісюлечки гарні. Фуксія в мене чомусь перестала цвісти, ну, я її підживлю, може зацвіте, потім її покажу. Вона теж дуже гарна. Оце такі квіти у мене цвітуть на вікні. Бачите, які гарні. І ще в мене є три орхідеї, але вони ще сплять. А ця цвіте. От така краса.